Я і мій кіт зараз вам представимо садомазохізм по комп'ютерному. Ви бачите перед собою материнську плату Asus P чотири P вісімсот E, чотириста сімдесят восьмий сокет. На борту е, стоїть процесор Intel Pentium чотири. От пішла загрузочка. Е, частота процесора один і шість гігагерца. Відеокарта A G P-шна. Ну і, собственно, стоїть тут, щоб ви думали, сімерка. Сімерочка у нас розмістилася на Fujitsu Siemens Winchester об'ємом майже сім гігабайт. На борту у нас також п'ятсот дванадцять мегабайт ОЗУ. І все це працює без файла підкачки. Зайнято двісті шістдесят п'ять двісті сімдесят мегабайт ОЗУ. Які у нас спецефекти.
Да, ну тут трошки паршиво видно. Вільно п'ятсот дев'яносто п'ять мегабайт з п'ять цілих дев'яносто чотири сотих гігабайта. Майже шість гіг. Вінчестер. От вам і системні вимоги до сімерки.